Again is Bupa on the beats, yeah.
Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Hardtail Avalanche, який завжди готовий до тренувань на крос-кантрійних трасах, веселих покатеньок по не сильно складним трейлам та до швидкого переміщення по бездоріжжю та парками. Його можна назвати швидким кантрійником на кожен день як для досвідчених велолюбителів, так і для новачків, що тільки обирають собі перший гірський байк. Avalanche отримав оновлену технологію третього трикутника Triple Triangle Float Seat Stays. Це свіжий погляд на класичний для GT потрійний трикутник, що спрямований не лише на жорсткість, а ще й на комфорт. Відсутність зварювання в районі підсидільної труби і верхніх пер зробила пера більш пружними, що дозволяє їм виконувати функцію мікроамортизації. При цьому спеціальна форма труб дозволяє перам згинатися тільки у вертикальному напрямку. Завдяки цьому їзда по нерівній дорозі та пересіченій місцевості стала комфортнішою, зберігаючи чіткість керування та динамічність прискорень. Особливості даного велосипеда: легка та жорстка рама з алюмінієвого сплаву 6061 Т6 не схильна до корозії. Ковані дропаути під бустову втулку 141 мм для більшої жорсткості та міцності конструкції. Оновлена технологія Triple Triangle FSS виконує роль під мікропідвіски для комфортнішої їзди. Підтримує встановлення дроппера, що дозволяє виїжджати на більш агресивні траси. Внутрішня проводка робить вигляд рами охайнішою та полегшує догляд за велосипедом. Повітряна вилка SR Suntour XR RLR має збільшений хід 120 мм для більш жорстких трас. Для легшої їзди вгору чи по асфальту вилка має гідравлічний локаут. 11-швидкісна трансмісія XLE від набираючи популярність бренда MicroShift забезпечує чітке та швидке перемикання при будь-якому навантаженні. Перемикач має жорстку пружину, що зменшує вірогідність спадання ланцюга, а спеціальний тумблер дозволяє додатково збільшити жорсткість. Одна зірка спереду робить перемикання більш простим, адже не треба слідкувати за перекосом ланцюга, а також це збільшує кліренс велосипеда для більшої прохідності. Розрахунок зірок 32 спереду та 11,46 позаду дозволить швидко по прямих ділянках заїжджати у круті та затяжні апхіли. Гідравлічні гальма Tektro M275 з роторами 160 мм впевнено зупинять байк при їзді по парках та нескладних крос-кантрійних трасах. Подвійні алюмінієві ободи WTB SX19 заспецьовані на 32 спиці. Швидкі крос-кантрійні покришки Vittoria Barzo 2,25 зберігає зчеплення з трасою при будь-яких погодних умовах. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54. Для детальних характеристик переходіть за посиланням на товар. Залишаємо його у описі під відео. Або замовляйте з номерами, які ви бачите в себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.